Накипіло вранці.
Десята година тридцять п'ять хвилин і майже тридцять шість. Дякуємо нашому звукорежисеру Аліку за таку легку музику. Просто аж плечима пританцьовував. Я так чув у навушниках, що і мої гості так само ця композиція сподобалася. Ну, а ми будемо далі ось про що говорити. Як фахівцям та фахівчиням соціальних служб у Харківщині комунікувати із ветеранами війни? Як надавати першу психологічну допомогу населенню у громадах? Як підтримувати дітей, що переживають травми війни? Як опановувати панічні атаки та вміти реагувати на агресію? На ці та інші запитання спільно шукають відповіді учасники та учасниці тренінгів, майстер-класів, що проходять у навчально-методичному центрі для підвищення а, професійних компетенцій, компетентностей з питань а, психологічної допомоги та психосоціальної підтримки. Не назва, я не знаю, просто <laughs> цей освітній центр створено в листопаді на базі Харківського обласного центру соціальних служб. Робота центру є частиною розбудови регіональної психологічної служби, я зараз перепрошую, в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Ну, а цю програму, як відомо, ініціювала перша леді України Олена Зеленська. Крім того, при обласному центрі соцслужб заплановано створити незабаром кол-центр психологічної підтримки. А тим часом за ініціативою ЮНІСЕФ у навчально-методичному центрі для освітян та соцпрацівників, представників а, медицини, служби у справах дітей провели тренінг щодо залучення людей із е, життєвим досвідом до е, розробки обласних програм, проєктів та заходів. Е, до розповіді про нові освітні і тренінгові програми я долучаю заступницю директорки Харківського обласного центру соціальної служби психологиню Ольгу Щербакову. Олю, доброго ранку.
Доброго ранку, Володя.
Олю, а ми з вами спілкувалися останнє влітку, і якраз ви озвучували, ну я, як сказати, і свою мрію, і свою мету. А це, власне, зайнятися підготовкою працівників територіальних центрів, психологів, які працюють у громадах, власне, от щодо роботи із менталь... проблемами ментального здоров'я. Це про це все, ці тренінги, це вже про це?
Так, певною мірою це вже про це.
А, і я трошки десь з одного боку підтримую, можливо, твою іронію стосовно дли-, длиннющих назв, але вони більш...
Та вони просто дуже заскладні, так же ж не можна.
Так, але з іншого боку, це наша нормативна документація, ці назви відтворюють, ну, дійсно ті функції, які покладаються на ці структури. Але, можливо, треба провести якусь уніфікацію, я згодна, і, можливо, це буде теж наступним кроком, а, для того, щоб ми, е, переглянули і зробили якісь такі, да, більш, е, стандартні, е, назви, які будуть зрозуміли широ-, широкому, ну, широкому колу людей.
Та безперечно.
Але, да, дійсно, е, ми...
Це ж частина а, соціальної комунікації і маркетингу, та, щоб, про всі, щоб всі про вас знали.
Ну, ти знаєш, це трошечки як академічний язик науковий, да, відрізняється від того, як ми спілкуємось, є щось таке, згодна.
Во-во-во-во-во, та.
А я, да, продовжу, ну, м, відповідь на те питання, яке ще й влітку звучало. Дійсно, ми розвиваємось. А, м, я маю на увазі на рівні як держава, і як регіони, і як область, і як наша соціальна структура. І ми с-, м, за рішенням е, керівництва Харківської військової обласної військової адміністрації на базі Харківського соці-, е, центру соціальних служб створено навчально-методичний центр.
А в листопаді відкрився, так?
Залишимо назву. Так.
Угу.
Так, він відкрився тільки у листопаді і, е, вже достатньо потужно запускає навчальні програми. І, наприклад, от відбулася така знак, знаковий, ну, дуже важливий, цікавий тренінг від ЮНІСЕФ, про який ти сказав, тому що це, а, технологія не просто експертного знання, коли долучаються люди-експерти, навіть, да, з якогось там ам, професійного напрямку, а мається на увазі, що залучаються люди, які мають той життєвий досвід, відносно яких людей з таким досвідом і розробляються або навчальні програми, або регіональні, м, програми, або тренінги, тому що вони є нос-, носіями тих переживань і того досвіду, і добре розуміються на тому, які будуть наслідки від тих чи інших рішень, пропозицій, заходів і таке інше.
Угу.
І це певна технологія, яка підрозуміває не просто вислухати людину з досвідом, а, а щоб цей досвід не ретравмував людину, коли вона їм ділиться, щоб він не травмував слухачів, щоб цей досвід все ж таки був, був відображений, яким чином а, буде йти моніторинг відображення цього досвіду у програмі і таке інше. А, ну, дуже потужна тема, <clears throat> перепрошую, для сьогодення, тому що у нас з'являються а, люди з досвідом а, внутрішнього переселення, з досвідом біженства, з досвідом участі у бойових діях, з досвідом волонтерства.
От, ну, це все насправді про взаємо, що називається, так? Влада, у влади є бажання залучати тих самих вимушених переселенців до життя громади, і вони бачать в їхній особі теж частину своєї громади і як цільову аудиторію, а у відповідь ті ж самі переселенці, вони стають активними учасниками. Вони не просто споживачі гуманітарної допомоги, а там, не знаю, якихось медичних послуг, так, а вони ще й залучаються зі своїм досвідом. Насправді, особисто я про це просто мрію. А пам'ятаєш, ну, влітку, щоправда, це було в межах іншого проєкту, але ми з тобою спілкувалися а, про те, як ставляться е, до переселенців в різних куточках України і яким чином е, відображаються різні стереотипи на переселенцях. І от якраз мені здається, що оця залученість переселенців у життя громади, вона б могла б руйнувати нашарування, стереотипи тощо.
Безумовно, це працює на упередження, на руйнування цих упереджень, але це ще працює на ще дуже важливу складову. Це має терапевтичний ефект для цих людей. Тому що люди зі складним досвідом, наприклад, переселенці, вони переживають певні такі руйнівні процеси у своїй ідентичності. Ну, тому що люди втрачають свою соціальну роль, свої соціальні статуси, не можуть рухатись за своїми особистісними покликаннями в зв'язку з тим, що вони все залишають для того, щоб зберегти життя. І нова соціальна роль, наприклад, долучатись своїм досвідом до розбудови нових тренінгів, програм, систем якихось соціальних на рівні регіонів, області, тобто да, на рівні країни, це нова соціальна ідентичність. Тобто це дуже терапевтичний ефект, що може мати для цих учасників.
Добре. А значить, ви вже почали комунікувати із е, тренінги проводити якраз із співробітниками а, територіальних центрів. Правильно я розумію? Які знання ви хочете, навички хочете їм в першу чергу передати?
Ну, ми підтримуємо і роз, розбудовуємо, і розвиваємо ті принципи, які ми, про які ми з тобою говорили ще влітку, про те, що сьогодні кожна людина відповідальна за своє ментальне здоров'я в першу чергу, і такий базовий, базовий рівень самодопомоги – це сьогодні як а, навичка, ну, необхідна кожному. Тому ми а, дуже, ну, так, знаєш, потужно продовжуємо насичувати, да, Харківську область знаннями з першої психологічної допомоги, техніками самодопомоги, саморегулювання емоцій. І от якраз тренінг, який вже відбувся у, у грудні, це був тренінг від Ізраїльської коаліції травми, незважаючи на їх події, фахівці цього цієї інституції завітали до Харкова і провели дводенний тренінг для фахівців соціальної роботи з громад на формування компетенції, підвищення стресостійкості, життєстійкості в умовах а, війни, яка триває. Це така...
Ну, я думаю, що це просто корисно всім мати такі навички, такі знання і, власне, можна сказати, такий захист, так, на стресостійкість.
Так, так.
Але а якщо можеш, то прийми від мене теж замовлення. Мені б дуже хотілося, щоб ви звернули увагу саме на а, медицину, а от з якої площини медицину, потім представників тої ж самої залізниці там, чи ЦНАПів, а з причини, а як все-таки е, спілкуватися, комунікувати е, з людьми і старшого віку, з людьми з інвалідністю, з людьми, е, які є переселенцями. От у мене є один приклад. Е, минулий е, подкаст е, пліч-о-пліч був присвячений роботі офтальмологів нашої лікарні імені Гіршмана. І там, ну, дуже така цікава історія, як лікарі допомагають відновлювати зір військовим, які втратили, власне, або травмували очі, або втрачають зір. І серед іншого я звернув увагу на те, що, наприклад, лікарі, вони у своїй медичній мові звикли, наприклад, до людей звертатися там сліпі, та, а не незрячі. І те саме стосується і там залізниці, і інших, та, що вони до людей з порушеннями там фізичної функціональності звикли ставитися як до пацієнтів. А от ваші тренінги, вони б якраз і могли б допомогти дійсно знати, як правильно комунікувати. Потім те, що я сказав, реагувати на прояви агресії, ну і інші, інші виклики, які нам дарує на цьому слові, дарує, підсовує велика війна.
Так, я з тобою згодна, тому я скажу, що ми почали в цьому, ну, ці такі великі, в цьому великому напрямку певний тренінг ми розробили вже, це про спілкування з військовослужбовцями, якраз розуміючи, що бойовий досвід, він теж впливає на те, що відбувається з людиною, яка термінологія і таке інше. Будемо розвиватися далі і будемо враховувати і твоє замовлення також.
Ну так, добре. Значить, я так зрозумів, що ви зараз залучаєте як українських фахівців, так і пішли вже по різним міжнародним проєктам. Да? Тобто це вже пішли різні такі міжнародні програми у вас.
Міжнародні програми, які йдуть від наших міжнародних донорів, але серед тренерів дуже все рівно багато українців, яких є досвід, ну тому що, Володя, насправді та війна вже десять років, і в певному сенсі в деяких темах українські фахівці вже є, ну, потужними експертами. І, наприклад, у нас буде в січні теж дуже цікавий чотирьохденний тренінг для першої лінії, от для фахівців соціальної роботи, для психологів в громадах на вміння визначати ознаки психіатричних розладів не з метою діагностування або лікування, а з метою вчасного перенаправлення. Він буде йти від американського проєкту, цей тренінг, але тренери українські, тому що за десять років розроблена така система спостережень і адаптована для нефахівців медичної сфери, да, для того, щоб було вчасне реагування на якісь такі а, складні психіатричні прояви.
А скажи мені, будь ласка, от Національна служба здоров'я говорить, що а, там першою психологічною допомогою може займатися там педіатри, сімейні лікарі, терапевти, та? А от їх а, ви залучаєте до своїх тренінгів? Тому що от якраз йдеться про те, що вони і не надто активні у, у цій сфері, та? Бо у них вистачає своїх суто якихось таких медичних справ, а тут ще й їх просять займатися психологічною підтримкою.
Ні, я трошки зараз проясню цю реальність, тому що насправді а, ну, я бачу нашу охорону здоров'я, сферу охорони здоров'я в Харківській області.
Угу.
А, окрім своїх знань, які вони отримують, коли навчаються, дуже потужно в рамках програми, про яку ти сказав на початку, ініційованої першої леді, да, програми ментального здоров'я «Ти як?», іде потужне навчання, перенавчання першій психологічній допомозі на базі Міністерства охорони здоров'я створена онлайн-програма, і ну, є певна кількість, яка вже рахується на десятки а, фахівців першої ланки медичної, сімейних лікарів, а, які пройшли, да, ну, це навчання.
Ти як? Ну, ти от зараз говориш, як, знаєш, як людина, яка бачить цифри, а я хочу, щоб це ще й практично реалізовувалося.
А, тому, ну, я ж спілкуюсь з людьми, ми ж перенаправляємо людей, які звертаються до нас, і ми перенаправляємо їх до сімейних лікарів або до лікарень, де є вже навчені фахівці, і там дійсно відбувається прийом.
Угу.
Відкриті кабінети, де працюють навіть а, психологи, яких наймають лікарні, і це теж вже у рамках програм.
Ого, це приємно дуже.
Да, це є. Тобто я кажу речі, які я не просто бачу цифри на бумазі, я кажу про реальні факти, які вже існують на території міста та області.
Ну, це дуже приємно, так. Добре, а У вас у тренінгах беруть участь як представники деокупованих громад, так і, ну, взагалі всі-всі-всі, та? І це теж цікаво от чути досвід один одного, одне одного.
Звісно, ми, ми залучаємо, безумовно, ми залучаємо а, представників усіх громад. Ну, на сьогодні у нас більша част, частина все ж деокуповані, дещо є складнощі, якщо ми кажемо про офлайн формат, тому що іноді складно доїхати, ускладнене таке сполучення поки з, з Харковом, але все рівно люди приїжджають, є бажання долучатись до знань, використовувати їх, тому що вони там в громадах з тими людьми, які там щас за-, ж-, залишаються, живуть. І тому розуміння, що фахівці соціальної сфери – це люди, які перші зустрічаються з проблемою людини, повинні вміти зрозуміти, що в консультації надати, на якусь інформацію.
А, до речі, це дуже цікаво, що ви, ви через цих людей тепер можете створити, завдяки цим людям можете створити мапу ментального здоров'я Харківщини, і щоб знати от реально, які а, зараз є най-най-най проблеми. От можна вже про це трошки говорити? Що люди вам переказують, ті, хто до вас приїжджає, фахівці, фахівчині?
Ну, ти даже випереджаєш, по-перше, е, м, така актуальна карта створена, і вона поповнюється, да. Вот. І да, люди, які живуть в громадах і звертаються до соціальних фахівців, а, то фахівці в першу чергу повинні вчасно зрозуміти, що це соціальний запит, психологічний запит чи запит про здоров'я, вот, і, е, м, перена-, надати професійну консультацію, а, допомогти першою, да, психологічною допомогою, перенаправити, якщо людині потрібен рівень, а, медичний, да, або психотерапевтичний.
Круто. А давай так завершимо на хорошій ноті. Значить, ми за кілька днів а, до святкування Різдва, а потім нас буде чекати Новий рік.
Давай.
Та? А зараз е, різні у кожній із родин є ситуації, о, і є дуже багато з нас, у кого рідні і близькі зараз на фронті, або ж є люди в сім'ях, у кого є е, рідні у полоні, або ж є люди, які сильно травмовані і так далі. Тобто різний-різний досвід. Та? І можна почути думку, ну не до свята, ну настрою просто капець немає і взагалі от просто волосся дибки стає. Як все-таки, ну як, я розумію, що а, оці всі дні, вони зараз нам важливі, щоб трошечки а, підзарядитися і поповнити запаси ресурсу. Але як від слів про це а, піти на, на практичне накопичення цих ресурсів?
Я би, мабуть, говорила про те, що попри війну життя триває. І це насправді є наша а, важлива перемога, якщо ми будемо жити попри війну. Тому будь-яке святкування, будь-яке спілкування з рідними під час свят, з друзями, а, з однодумцями – це про життя. Тому я би, можливо, дав от трошечки цей акцент на те, що якщо важко, важко бути з розумінням, як це святкувати під час війни, то, можливо, легше буде розуміти, якщо поглянути на це, що ви стверджуєте життя, коли ви щось святкуєте або спілкуєтесь а, святково, або даруєте комусь подарунки, або приймаєте ці подарунки. Що це про ствердження життя, а це найбільше, що може дошкуляти нашому ворогу.
Не даємо таких підстав нашому ворогу, тримаємо ментальний, ментальну оборону, можна я так сказати, да? Якщо є брони, жилети, мають бути ще й захисні ментальні жилети, правда? І каски, шоломи.
Так.
<laughs> Тому просто зброїмося цими знаннями. Зараз є, правильно пані Ольга сказала, що є багато і психологів, і громадських організацій. Обирайте тільки якісні. І от, власне, обласний центр соціальної служби вже створив е, собі освітній простір. Це теж дуже приємно. Тобто шукайте різні ініціативи, різні проекти, підсилюйте свої, свою ментальну обізнаність. Ну і е, продовжуємо боротьбу, допоки не виженемо до останнього ворога з нашої української землі. Заступниця директора Харківського обласного центру соціальної служби, психологиня Ольга Щербакова була щойно в нашому етері, етері Радіо Накипіло, і розповідала про тренінги, майстер-класи, про те, як вони зараз а, готують, так, підбадьорюють, насичують новими знаннями і навичками а, представників різних а, громад Харківщини щодо ментального здоров'я. Дякую, пані Оля.
Дякую.
До зустрічі. Ну що, друзі, на цьому а, сьогоднішній наш ранковий етер вичерпаний. Далі ви послухаєте трохи музики, новини. Ну а далі все за нашим а, порядком денним. О чотирнадцятій Кирило Лукаш, о вісімнадцятій Філіп Дикань, а завтра ви зустрінетесь із Наталкою Маринчак у несмішному ранку. Гарного дня і